Добре, давай тоді почнемо, мабуть, з тієї новини, яку ми виносили, да, топ-новина, але я зайду в неї з історії, що це за такий заочний чи незаочний батл між президентом України і прем'єром Фіцо словацьким.
Угу.
Да, а коли той заявляв про 500 мільйонів, Зеленський відповів, що були 500 мільйонів, але компенсатор для народу Словаччини, і звернувся до правоохоронних органів Словаччини перевірити їхнього чинного діючого прем'єра. Що далі буде?
Дивись, слухай, ну давай говорити відверто, я взагалі не розумію. Ну, якщо, ну, по-перше, слухайте, ну це ж не новина, що на вищому рівні, там, да, ну, слухай, ну це нормальна історія, і коли є на вищому рівні глав держав якісь домовленості, там, да.
І на фоні газу все це відбувається, давай так відмітимо.
Слухай, ну я в цьому нічого поганого не бачу. Слухайте, ну наш президент, якщо даже там, да, там запропонував 500 мільйонів якісь компенсації, тому що ми розуміємо, що на 90% залежить від російського газу Словаччина, на 90, хочу вам зауважити, да, якщо Угорщина це 50% вони залежать від російського газу, то Словаччина на 90%.
Ну, це дуже сильно.
І тут зрозуміло, наш президент не запропонував якусь схему, якусь криву або темну. Він запропонував, що у нас є заарештовані активи, ми можемо вам компенсувати, а ви там далі за це гроші спробуйте купляти газ, ну, маю на увазі LPG, да, тому що у Словаччині нема моря, тому йому дуже важко буде перевалувати газ.
Словаччина. Навіть скраплений газ вони не зможуть.
Да, я зараз маю на увазі якраз і скраплений газ. Тому, слухай, я тут нічого такого що кримінального не бачу. Але навіщо потрібно було про це говорити з довбойобом, ну, мені це не зрозуміло. Ну, я вважаю, що така позиція Фіцо показує, що ми маємо два довбойоба, да? Одного, блядь, в Кремлі і другого, тому що, ну, якщо ти, ну, дивись, да, у нас, приклад даю там, да, там, тобто у нас поговорили два керівника держави, і один поїхав розповідати про це кацапам. Ну, це разве нормально? Ну, я вважаю, що ні. Тому, слухай, я вважаю, що це такий вояж. Вони розуміють, що президент сьогодні Чітко сказав, що ми не будемо далі продовжувати договір. Ну, я вважаю, що це правильно. Чому? Тому що, послухайте, люди, щоб ви зрозуміли, чому не можна було, коли виходять порохоботи і кажуть, що потрібно було прикрутити так, як його, кран, вентиль, да.
Вентиль.
Я хочу сказати, що да, це неможливо зробити.
Одразу.
Ну ми ж адекватна країна, ми демократична країна. Ну ви розумієте, що Європа би нам просто би, ну, загнали би нас в суди. І ми би мільярди, мільярди, сотні мільярдів доларів компенсували би ще 10 роками. Тому, послухайте, от є, вона закінчується договір у 24-му році, 31 грудня. Тому я наш президент, він каже, що не буде продовжено ні нафтопостачання, ні газопостачання. Ну, я хочу тобі помітити, що це дійсно такий нафтогазовий кризис. Чому? Тому що було попереджено, щоб Європа зменшила покупку російського газу та нафта.
Так.
Європа, розуміючи це, сьогодні вони дійсно знизили, ну, дуже знизили постачання,
Російського газу.
да, вибачаюсь,
Купівлю.
купівлю російського газу. Але я хочу сказати, що, ви знаєте, не зрозуміло тільки дві країни. Це, тобто Австрія зрозуміла, Чехія зрозуміла, а от Угорщина і Словакія, вони не зрозуміли, що потрібно десь шукати інші джерела до постачання.
Джерела.
І тому, ну що, ну слухайте, ну як в тому анекдоті, знаєш, нема ручок, нема мультика, знаєш, ну нема, ну не хочете, ну не буде у вас газу.
А може там логістика складніша? Ти не думаєш?
Тому, слухай, Фіцо ж розуміє, що 100% буде підняти ціни на нафту, на бензин, на газ.
На газ.
Тому він просто хвилюється і розуміє, що це буде такий серйозний вдар по правительству, уряду Словаччини. І я тут вижу такі прямі зацікавленості, щоб вирішити якимось чином це питання, поговоривши з довбойобом. Тому, ну, я тут так би бачу такі паралели.
А як ти думаєш, взагалі, оця його поїздка Фіцо, да, в Москву, ну, ми про неї теж, мені здається, маємо тут згадати.
Угу.
А вона, ну, по-перше, це перша поїздка прем'єра Словаччини з 22-го року.
Угу.
І не просто прем'єра Словаччини, а одного з лідерів країн, яка входить в Європейський Союз і входить в НАТО.
Угу. Угу.
А про що вони могли говорити, ну, окрім газу?
Бо офіційно там, звісно, заявлено, що і про Україну, нібито, і ще щось, і ще щось. Ну, тобто, от що це взагалі нам демонструє? То, бо ми до цього пам'ятаємо, Угорщина любила використовувати дуже активно цей кейс, да, що у них є зв'язок з Москвою. І тут тепер Фіцо теж. Про що це говорить?
Ну, слухай, дивись, ну, я би тут не звертав би увагу, що
Чи не координуються вони разом, це раз, а по-друге, дивися, чи не координуються вони з якоюсь частиною
ну, 100%. 100%. 100%. Я впевнений.
європейського естеблішменту, я не кажу лише угорського або словацького. Ну, тобто, тому що, ну, те, що вони роблять, у мене складається враження.
Ну, ти маєш на увазі вони, ти маєш на увазі Фіцо і Орбана.
Фіцо і Орбан, да.
Угу.
Ну що, можливо, є і інші європейські сили всередині ЄС, які зацікавлені, в принципі, в такій моделі контактів. Да? Тому що я, от дивися, от Фіцо з'їздив в Москву, да? Але ти бачив десь якесь обурливе засудження з боку європейських органів Фіцо або з боку інших? Ну, тобто, якісь фрази були, але в цілому так дуже все, ну, поїхав, ну, поїхав.
Ну, дивись,
Нібито, знаєш, от якби...
ну, зараз я би не хотів би з цього зробити якусь трагедію, тому що ближайшим часом може бути так, що і Шольц поїде до Довбойоба і буде зустріч.
Так, так. І Келлог, ну, про якого ми згадували на минулому,
Тому, да, ну, Келлог, він їде, так скажемо, відрядження з місії від Трампа спочатку в Україну, потім до Довбойоба.
з місією. Так.
Тому, ну, я вважаю, що з цього потрібно робити єдине заключення, що Фіцо сьогодні грає на бік Довбойоба разом з Угорщиною, з Орбаном. Ну, разом з Орбаном. Тому, ну, говорити про те, що ми маємо якусь, на жаль, да, от я дивлюсь, і, на жаль, ну, така адекватна наша країна і такі довбойоби <laughs> вокруг нас, мене аж, знаєш, розпирає. Да. Ну,
Але є хороші країни, Румунія.
так, є Румунія, але хочу вам нагадати, друзі, що там відбуваються вибори і президентські, і ми знаємо з вами, як працює Російська Федерація і ФСБ.
Президентські. А вони вже, до речі, спростували. Ти знаєш цей момент?
Скасували.
Да, вони сказали, що насправді там була і цікавіша навіть історія, ніж... Ну, Росія, звісно, тут теж цікава, але там історія була в тому, що інша партія, ліберально, здається, національна партія Румунії, вона нібито, ну, принаймні, таке, я читав такі матеріали румунські, нібито вони дали фінансування от на цей проект Джорджеску, розраховуючи, що він відтягне голоси у їх опонента.
Так.
Але так вийшло, що <laughs> він набрав на перше місце.
Що він почти виграв вибори. <laughs> Слухайте, ну все може бути, все може бути.
<laughs> Ну так буває, да, тому...
Так, в політиці так буває. Тому, друзі, я хочу сказати, що сьогодні то, що ми бачимо, стосунки між Довбойобом і Фіцо, вони визивають занепокоєність, і можу сказати, що це ненормально. Це ненормально, і ми бачимо позицію Фіцо, але нам потрібно обов'язково показати місто кацапам. І я вважаю, що це все правильно, поки йде війна, ні про яку постачання нафта або газу не може бути. Я можу сказати цифри, от, щоб не помилитися, за 3 роки через Україну в Європу пішло 50 мільярдів кубів газу.
Скажи. Це з початку повномасштабного вторгнення, так?
Так, за 3 роки, так. І 50 мільярдів кубів і 40 мільйонів тонн нафта. Щоб ви зрозуміли, в 22-му році русські продали в Європу 80 мільярдів кубів газу.
Угу.
20 пройшли через Україну. Це 25%. В 23-му році продали в Європу 40 мільярдів кубометрів газу. 15 пройшло через Україну. Це 37%. А в 24-му році русські продали 35 мільярдів куба газу, 15 через Україну. Це 43%. Тобто ми зменшування по газу, на жаль, не бачимо, а ми бачимо зростання.
Так.
Тому тут потрібно зрозуміти, що на це Росія заробляє мільярди доларів і потім купляє за це у європейців, у американців, покупають якісь деталі, збирають зброю і знищують нашу країну.
Зброю? Ну, для зброї деталі, так. Да.
Тому я дуже сподіваюся, що зміниться ситуація. Ми дуже гарно пам'ятаємо, що пообіцяв нам ізбраний президент Трамп. Він сказав історичні слова: "Бури, детка, бури". Тому я сподіваюся, що і газ, і нафта будуть дуже дешевим у 2025 році, і обіцянки Трамп виконає.
Ну, про газ він не обіцяв.
Тоді,
<laughs> Про газ він не обіцяв.
ну, я зараз скажу про нафту, окей, да, про нафту.
<laughs> Да, про нафту. Про нафту.
Вот. Але хочу вам сказати, друзі, що більше 200 мільярдів доларів було вкладено в Європейським Союзом в термінали, які приймають якраз газ
Угу. Скраплений газ.
скраплені. Тому я думаю, що більше можна бути, вони зараз запускаються, тому я впевнений, що і на газ також спаде ціна. І хочу додати, що, послухайте, Туреччина на 105 і на 106% Підняла постачання нафта в Євросоюз. А що у нас Туреччина вже добуває свою нафту?
Відкрила нові джерела <laughs> різко.
Чи що? Ну, да, ну, будь ласка. Да, Індія також. Вот. Тому нам потрібно зрозуміти, що сьогодні потрібно тиснути на Росію, а це єдине, хто може через силу це зробити, це США. І я сподіваюся дуже, ви пам'ятаєте, що я сказав, що я готовий буду вибачитись перед Трампом, якщо дійсно він допоможе нам здобути справедливу перемогу. А я вважаю, що ця перемога повинна бути справедливою.
Так, але що цікаво, в термінології Трамп часто використовує останнім часом термінологію, знаєш, яку він називає сталий мир. Він не говорить про справедливий мир, він говорить про сталий мир. А ми маємо розуміти, що тут можуть закрадатися нюанси. Да? Тому що сталий мир і справедливий мир, погодься, да?
Дивись, слухай, ну, дивись, ну от я поки, ну дивись, я дуже скептично ставлюсь до Трампа, ти знаєш мою позицію, але хочу сказати, що останнім часом, те, що я читаю, також я бачу, що він каже, що тільки сильна Україна може перемогти.
Тобто,
Тому, дивлячись на все це, я розумію, що може зараз, ну давай говорити відверто, да, Кегел сьогодні каже про те, що голова ЦРУ хоче, щоб він працював в команді Трампа. Про що це каже?
ну, ми далі поговоримо у нас, да, про це цікавий візит.
Да, про це, да, ну, я що хочу тобі сказати, що, тобто, якщо Трамп до цього не міг зрозуміти, що відбувається дійсно в Україні, то сьогодні вже є можливості, що надається йому дійсно правильна і справедлива інформація.
Да.
Тому, ну, я дуже сподіваюся, що він людина розумний і він дійсно допоможе нашій країні.
Ну, ти знаєш, що Трамп на цих вихідних, от мені цікава твоя думка, зараз я ще про Україну тебе хочу спитати по газу, але перш ніж от ти задав про Трампа, на цих вихідних він заявив про те, що готується до зустрічі з Путіним, і що це може відбутися десь одразу після інавгурації.
Так.
А як ти вважаєш, як Україна має до цього ставитися? Чи ми ніяк не маємо це коментувати? Тому що ми розуміємо, що там питання України буде обговорюватись.
Дивіться, ну ми ж. Ну, дивіться, ну ти ж не знаєш, дивись, ну ти ж, ну дивись, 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 ну по-перше, ну ми не знаємо, де це буде відбуватися.
Чи буде там принцип нічого про Україну без України? Так, це правда.
Ми не знаємо, в якому форматі це може бути відбуватися.
Ну, це буде двостороння зустріч, ми це розуміємо.
Да, ну де воно буде? Ну, я впевнений, що довбойоб не поїде до Америки. Я впевнений в цьому.
А в Угорщині?
Да? В Угорщині зустріч? Не думаю. Я думаю, що більше зустріч може бути це в арабських странах.
В Словаччині?
Оце може бути. Це може бути, тому що для Трампа дуже важлива тема – це Ізраїль. І йому потрібна сьогодні. Ну, і хочу вас звернути вашу увагу, що, дивіться, от подивіться, будь ласка, по Сирії. Да? А сьогодні незадоволені з боку Ердогана, як себе поводять американці. Американцям не подобається, як сьогодні поводять. Тому що людина, яка сьогодні, так скажемо, лідер в Сирії, він чисто проамериканський.
Туреччина.
А це Ердогану не подобається. Тому я вважаю, що Трампу дуже важливо так, схід, да?
Схід, да.
Да, схід, і я думаю, що більше зустріч може бути там. Або в Європі. Ну, я думаю, що ну, це буде не це може бути.
В Будапешті.
Я впевнений, що це буде не Угорщина, я буду в шоці, скажу відверто, тому що, ну, ви знаєте ставлення нашого президента до цього колобка.
Ну, до речі, новий потяг Київ-Будапешт нещодавно запущено на минулому тижні, так що, якщо це буде в Будапешті, то <laughs> новий потяг є.
Ну, подивимось. Подивимось, подивимось.
<laughs> Давай так скажемо. Добре, давай про Україну я хотів тебе спитати. Дивися. Окей, ми розуміємо, що, скоріш за все, транзит газу з 1 січня 2025 року не буде, да, російського газу. Питання. Що буде з нашою газотранспортною системою і особливо з газом для населення? Тому що нам до цього часто говорили, що ми не можемо зупинити транзит, тому що тоді без цього газу залишиться низка наших регіонів. Ну, тобто, що їм потрібен тиск, да, для того.
Ні, це неправда.
І що буде з ціною на доставку газу для українців?
Дивіться. Дивіться, сьогодні ми маємо сьогодні накопиченого газу, це 12,5 мільярдів кубів. Тобто це вистачає нам на зиму з головою. Це перше. Друге, послухайте, давайте говорити відверто. Ну, сьогодні ми маємо можливості накопичувати 30 мільярдів кубів газу. 30. І сьогодні обговорюється також, щоб ми допомогли нашим сусідям, маю на увазі Маю Санду, якщо не помиляюсь, сьогодні інаугурація чи...
Так, Молдові.
Да, сьогодні інаугурація, да, Майя Санду, тому ми можемо там 5 мільярдів кубів спокійно у себе газосховищем закачати і потім протягом 25-го року продавати Молдові.
Так, сьогодні була.
Тому у нас можливості, так скажемо, грошей, яких ми заробляли на транспортировку газу, ми можемо спокійно заробляти на храненні цього газу. Тому я взагалі не бачу ніяких проблем. Проблеми будуть дійсно в Словаччині і проблеми будуть в Угорщині. Це правда. Але, слухайте, ну, де?
А у нас для населення ціна на газ, для доставку газу, вона зросте з 1 січня?
А що ми зараз, ми щось купляємо? Що ми купляємо сьогодні, а що газ сьогодні купляємо ми Росії. Ой, ой, вибачаюся, ми сьогодні газ купляємо ой, в Європі. Але вважаю, що, ну, послухай, ну так не можна сказати, розумієш, в транспортній системі багато хто скидає цей газ. Ну, наприклад, да, туди скидають норвежці, ну, велику кількість газу. Тому туди скидається, наприклад, там і Росія продає в Європу, маю на увазі, да, газ. І можемо потім ми купляти цей газ. Друзі, я хочу вам сказати, що я впевнений, що сьогодні газ, який заїжджає в Україну, і топливо, яке заїжджає, там, наприклад, там, бензин, там, це буде дизельне паливо. От я впевнений, що там якийсь процент є з російської нафти. Поки, на жаль. Але що нам обіцяють Європа, що в 27-му році закінчиться вже, так скажемо, ця акція, і Росія не зможе постачати взагалі нічого в Європу. І Австрія, і Чехія до цього готові.
Ну, дивися, але питання, для українського населення доставка газу зросте?
І ще раз, дивіться, і ще раз, сьогодні ми купляємо газ в Європі.
Не зросте? В наступному році?
Яка ціна буде котироватися? Ну, сьогодні що відбувається, да? Ми пам'ятаємо, ціна, коли була у нас 3000, там 300 доларів, то у нас не зросла ціна, наші дотировали з бюджету.
Так. Не зросла. Витримали, да, витримали.
Да, цю цифру. Зараз, слухайте, зараз же нема такого. Зараз же зараз впав ціна газ. Ну, якщо буде підійматися газ, якщо буде маніпулювати цим Росія, ну, я думаю, що це буде там в наступному році або через рік. Ну, це буде дивитись керівництво країни або уряду. Але вважаю, що сьогодні таких підстав нема. Якщо сьогодні можемо говорити про те, що нам пообіцяв Трамп, що буде більша нафта на ринку, то ціна на газ впаде 100%.
Ні, я просто чув таку тезу, от мені цікаво, ти її можеш підтвердити чи спростувати, що буцімто може зрости ціна на 50 копійок або на гривню за доставку. От якщо, тому що виходить, що транзит, він якоюсь мірою, ну, потужності транзиту, да, вони дозволяли легше нам перекидати наш газ до споживачів.
Угу.
Коли не буде транзиту, то відповідно може зрости вартість транзиту, ну, для нашого газу.
Ну, дивіться, ну, а чому?
Оце я маю на увазі.
А чому? Ну, по-перше, слухай, ми здобуваємо свій газ.
Ну, я таке чув, я не енергетик, я не спеціаліст.
Дивіться, що таке газотранспортна система?
Да.
Це система на кожні там 100 кілометрів труби маємо, так скажем, обладнання, які закачують цей газ там з одної труби в другу, а потім сховищі. Тому, ну, я не бачу, ну, слухайте, яка проблема, якщо в цій цепочці ми купляємо газ в Європі і просто насоси перекачують цей газ, наприклад, там, до Кривого Рога.
Угу.
Ну, я не бачу ніяких проблем.
А, ну тобто, по ідеї, не має зрости, ну, власне кажучи.
Дивіться, і ще раз, якщо зросте ціна на газ, то зросте.
То зросте. А просто на доставку як таку.
Ну, на транспортировку я не розумію. Ну, дивіться, якщо ми маємо 100 метрів труби, і в цьому трубі сьогодні коштує у нас прокачати газ гривну справа наліво, а потім зліва направо, що повинно в цьому змінитись?
Так. Так.
А це друге питання, що, слухай, є багато людей, які на цьому заробляють. Ну, наприклад, як це було з електроенергією.
Ага.
Коли ми заяви пана Арахамії і інших депутатів, які підтримували і говорили: ні, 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 ні в коєму разі не можна, щоб ми відмовились від російського електроенергії, від білоруської електроенергії, підключитися до сеті Євросоюзу.
ЄС.
ЄС, це буде дуже дорого, це десятки мільярдів доларів. І що? Мені підключились? Підключились.
Ну, до речі, от Олександр теж нам це написав. На Арахамія говорив у 2021 році, що ми технічно за один рік не зможемо під'єднатися до енергосистеми Європи.
Будь ласка.
Це буде коштувати десятки мільярдів доларів. Як війна почалась, то через місяць підключились.
Так.
І витратили декілька сот мільйонів доларів.
Ну, да.
Відчуваю, щось подібне і із ГТС буде. Так, а от ще. Так, от ще. Це як Ахметов зелену енергію по 4,20 через провода свої пропускає. Іван написав.
Бо тут підняти ціну, дивіться, підняти ціну, якраз, от підняти ціну на електроенергію, от я тут вірю більше.
І немає контролю і ГОСТу.
Чому? Тому що якщо ми беремо труби, які сьогодні це облгази, які приватизував Фірташ, то відібрали у нього це можливості. Зараз ми знаємо, що держава керує цими мережами, то ми можемо говорити, що в електрики це по-іншому. Сьогодні мережі 80% належить Рінату Леонідовичу. І от Ахметов підняти ціну за транспортировку він може. Тому, ну, подивимось.
А ти не віриш, що може бути якась схема з європейським газом? Тобто, умовно, що з 1 січня може щось бути таке, що, наприклад, Європа буде купувати у Росії газ, і вже от, ну, там, де кордон України і Росії, там буде європейський газ іти через Україну.
Сьогодні так і відбувається. Чи?
Ну, тобто юридично.
Ну, от, так сьогодні так і відбувається.
Ага, так і ця схема.
Ми ж купляємо європейський газ, але це газ, сам газ, ну він же не має запаху, він не має, ти не можеш зрозуміти це.
Він, звідки він?
Да, ну, да, можу сказати, що якщо взяти, наприклад, і нафта, і газ, наприклад, азербайджанський, він такий більше з серою і більше мазутом в ньому. Да? Якщо який газ горить краще, то ми можемо говорити, що да, російський газ, він кращий. Ну, якщо приклад наводжу, та і це азербайджанським газом рівняти.
Фізико-хімічні, да, характеристики.
Але можу сказати, що сьогодні так і відбувається. Сьогодні ми так і купляємо цей газ. Тому я сподіваюся, коли закриється в 27-му році і відмовиться від російського газу раз і навзавжди Європа, от тоді я можу сказати, що ми взагалі не купляємо
Російський газ.
також із джерело, з російських джерел газ.
Добре. А